Так, шановні українці, трошки вам арифметики із Кабінету міністрів України. Дивіться, я побачила, що там замовляють у нас, хотіли замовити папки. Звичайні папки для того, щоб туди наповнювати її нашими українськими документами. Так от, якби український народ вчасно не схаменувся і не вказав їм на корупцію, вони б замовили одну папку за 3500 гривень. І вкрали б із нашого українського бюджету 175 мільйонів гривень. Потім, коли їм зробили зауваження, вони вирішили, що вони будуть замовляти папки, ну, не за 3,5, добре, ми знайшли по 350 гривень. Це 175, це 17 мільйонів виходить, 17 500. Ну, сумарно беремо, округлюємо. 17 мільйонів. Потім їм сказали, що є ще дешевше, по 145 гривень. Це 7 мільйонів. А я хочу сказати, шановні українці, що я їм знайшла папки такі самі, по 75 гривень. І навіть дешевше. І можу їм запропонувати ті ж самі папки, які вони хочуть за 7 мільйонів купити, чи за 8, сумарно за 4 мільйони. Тому що, дивіться, я замовила книжку, яку я написала за моїм авторством, «Революція гідності», або інша назва «Останній ранок Небесної Сотні. Майдан. Анексія Криму». Я замовила книжку от таку приблизно. От таку. Де є ще кольорові світлини. Це не папка, це книжка, готова книжка. При умові, що це лише 1000 тираж по 75 гривень. А вони просто хочуть папку замовити за 125 щось там, чи за 140. За 140. Тому тут крадуть у нас на рівному місці. Я дивлюся, що яка б влада не приходила, хто б не прийшов у Кабмін, красти — це таке святе діло. І у мене, я іще раз хочу сказати, 1000 примірників тираж. Але я навіть не про це. Якби я, наприклад, працювала в Кабміні, я б взагалі не так би вела не те, що бухгалтерію, а взагалі спосіб витрат наших українських грошей. Я давно казала про те, що треба підняти питання, знайти спільну мову із Німеччиною, попросити у них це кольорові такі офігенні типографські станки, ротації називають. Це просто так взяв каву, п'єш каву, натиснув на кнопочку, і ротація працює це на тебе. Там можна книжки, папки, що завгодно виготовляти. Тобто достатньо буде 10 осіб окремо, які працюють виключно на типографії. 10 осіб. І цього буде достатньо.
І це буде типографія при Кабміні, ніхто не буде знати, що ви друкуєте. Це буде як державна таємниця, і ви будете колосальні гроші економити. Тобто у вас буде та сама папка, собівартість виходить 35 гривень. Тому я вас дуже прошу, знайдіть спільну мову з Німеччиною. Не можете ви знайти, знайдіть спільну мову з тими людьми, хто може це робити. І забезпечувати Кабмін і нашу Україну недорогою типографською продукцією. Все, слава Україні, смерть ворогам. Ваша Ірма Крат.